Вітаю вас на 10-дневному курсі «Експерт з еспресо та помелу». З вами автор курсу Максим. Досвід, який буде вас надихати. Отже, я підприємець з 2015 року, власник мережі кав'ярень. Також я допоміг більш ніж 20 людям відкрити власні кав'ярні та навчив більш ніж 200 людей стати баристами. Деякі з них на сьогоднішній день працюють навіть за кордоном. Тому я з впевненістю можу вам донести, що мій курс реально працює і вас навчить якісно готувати каву та налаштовувати помел. Для чого я створив цей курс? Перш за все, щоб вам зберегти ваш час та нерви, щоб ви ефективно налаштовували помел, робили смачне еспресо та збільшили прибутки в своїй кав'ярні. Які проблеми вирішує цей курс? Перш за все, коли ви не можете налаштувати помел або довго його налаштовуєте, завдяки цьому курсу ви зможете це робити ефективніше і швидше. Також, якщо ви вже маєте свою кав'ярню, ви просто бачите, що ваші працівники працюють неефективно, завдяки цьому курсу ви зможете їх ефективніше навчити готувати еспресо. Особливу увагу приділяйте, коли у вас дві зміни і двоє різних працівників працюють по дням. Тому в них може бути різне еспресо. Але завдяки цьому курсу ви зможете їх ефективно коригувати та буде завжди гарне і смачне однакове еспресо в вашій кав'ярні, що обов'язково оцінять клієнти і у вас буде більший прибуток. Обов'язково. Як буде проходити цей курс? Перш за все, буде телеграм-бот, де кожного дня вам буде приходити нове відео. Також ці відео будуть розділені на два типи. Буде теоретичне відео, так як я вам зараз буду пояснювати всю інформацію, як вірно налаштовувати помел, які є види кави, яку обжарку підібрати, який купаж підібрати, як дотримуватися всіх доз та як налаштовувати вірно еспресо. Та буде практична частина, де це все, що я вам проговорив, я вам буду показувати, де дрібний помел, де буде більший помел, як вірно налаштовувати дози, як користуватися вірно вагами та дотримуватися всього цього. Потім буде фінальна частина, де я буду вам давати тести, але зверніть увагу, коли ви будете проводити тести і ви їх будете здавати не дуже добре, я вас дуже попрошу, повторіть, будь ласка, мої відеоуроки та здайте ще раз, для того, щоб ви чіткіше зрозуміли всю інформацію для вас.
Для кого цей курс буде корисним? Взагалі для власників кав'ярень, які вже мають свій бізнес, але вони хочуть ефективно навчити персонал готувати еспресо. Також для новачків, які тільки-но планують відкривати чи кав'ярню, чи планують працювати в кав'ярні. Також це буде база для них для правильного налаштування і готування. Хочу підсумувати, цей курс реально є ефективним і він вам допоможе в налаштуванні помелу та готуванні якісного еспресо. Тому дякую, що були зі мною і мене вислухали. До зустрічі на уроках з експерта з еспресо та налаштування помелу. До побачення!